У Тернополі та ще 19 областях відкрили офіси податкових консультантів. Це новий формат діяльності Державної податкової служби з платниками податків. Завданням такого є надання платникам своєчасної, повної та доступної інформації, сприяти запобіганню порушенням та зменшенню кількості конфліктних випадків.
Це формат, в якому податкова виступає не контролером, а виступає партнером бізнесу. Ми раді допомогти, починаючи від А, це від реєстрації, від постановки на облік і закінчуючи Я, це подачею звітності, допомогою при проведенні перевірок і усуненні всіх ризиків, уникненні штрафних санкцій, які в подальшому можуть бути за ризикові операції.
Відтак, новий сервіс одночасно презентували у всіх управліннях Державної податкової служби, де доступні такі послуги. Під час заходу були присутні фахівці офісу, працівники податкової служби та місцеві підприємці. Ольга Ліщинська зазначає, особливо корисними консультації будуть для підприємців-початківців.
Вони в більшості випадків не мають своїх служб, бухгалтерських чи фінансових, або навіть юридичних, для того, щоб правильно сплачувати податки і уникнути будь-якої фінансової податкової відповідальності. І саме тут, в цьому офісі податкових консультантів, їм буде надаватися допомога.
Серед таких Катерина Замора. Дівчина відкрила власний бізнес 2 тижні тому. Тож зараз, каже, важливим буде отримання якісної та фахової допомоги.
Мала можливість задати запитання міністру економіки, що для мене такий трошки хвилюючий досвід був. Тепер я знаю, якщо в мене виникнуть якісь певні запитання, пов'язані з податковою, я тепер розумію, куди мені прийти, до кого мені звернутися. Це особисто для мене. А загалом я вважаю, що такі офіси, вони дуже актуальні зараз, і особливо якщо молоді підприємці, нові підприємці, для них це буде актуально.
В офісах можна буде отримати персоналізовані консультації та стратегічний підхід до кожного клієнта, аналіз документів і фінансових операцій для виявлення ризиків до того, як виникнуть проблеми. Орієнтуватимуться на бізнес, ФОПів, громадян, які хочуть вдосконалити податкові процеси, уникнути штрафів, своєчасно сплачувати податки, збори та платежі. Скористатися послугами зможуть як досвідчені підприємці, так і початківці безоплатно.